Акцію «Велодень» започаткували ще у дві тисячі четвертому році у Києві. Відтоді до неї долучилася вся країна, а кількість учасників зростає щороку. У Полтаві «Велодень» вперше відбувся дві тисячі сьомого. Цьогоріч кількість учасників перевалила за півтисячі.
До нашого міста вже, мабуть, це ввійшло в традицію, завітало майже сто харків'ян, приїдуть люди з Миргорода, Котельви, Кременчука.
На велосипеди цього дня сіли й представники влади. Заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Чабановський розповів, що велоспортом захоплюється давно і вважає цей вид транспорту перспективним.
Дуже люблю їздити на велосипеді, розумію, що це перспективний вид транспорту. Ну, ми йдемо в Європу, як то, як то говориться, і зараз в Європі досить це розвинене, тому що машини дуже загазовують повітря, дуже це стало дорогим способом пересування, на жаль. От, і зараз багато хто пересідає на велосипеди.
Також він зауважив, що питанню велоінфраструктури приділяється не так багато уваги, як потрібно. Говорить, що цим питанням повинні займатися органи місцевого самоврядування. Проте велопарковку біля облдержадміністрації посадовець пообіцяв. Секретар міської ради Оксана Деркач також щороку бере участь у велодні. Вона підтвердила, що велоінфраструктура міста не у належному стані, проте наразі це питання не вирішується.
Проекти були, але на сьогодні вони е, призупинені в силу певних е, обставин.
Подібні проблеми хоч і засмучують велосипедистів, проте не заважають займатися улюбленою справою. Учасники велодня чекають такі заходи з особливим ентузіазмом.
Я приймала участь у велодні в Харкові, тому що я з Харкова, і обов'язково вирішила, що маю бути тут, в Полтаві, тому що це велике свято, особливо в теперішній час, коли немає парадів, немає таких великих свят. Потрібно популяризувати велосипед, популяризувати цей вид транспорту, тому що це здоров'я, це позитивні емоції, це, це енергія в першу чергу, це життя, це рух.
Наймасовіша подія у, як у Полтаві, так і у всій Україні, тому що збираються всі, майже всі велосипедисти, що їздять містом, за містом. І це дуже весела подія.
Після офіційного відкриття учасники стартували великою колоною до дендропарку, де й відбувалися основні заходи цього свята. Могли пограти у волейбол, стрітбол, спробувати себе у різних конкурсах, подивитися на фотовиставку та, звичайно, взяти участь у змаганнях з крос-кантрі. Окрім цього, було організовано окреме змагання для дітей.